Як завжди. Поки я всю обмундировку вдів, все, пішов дощамба. Так, там в нас хто? Будуй. Да. А там, дивіться, поставив, коротше, я сьогодні позабирав вже все, все там чистенько. Забрав вже той домик з плиткою ручної формовки. Домик прийшлось утилізувати, тому що знизу підгнив, і коли його почав якось спасати, все, йому вафлі, коротше, викинув я. Тепер там от так чистенько, там потім повбираю то все, ті всі заборчики, там, і там буде взагалі шикарненько. Тобто приліпив туди фальц покрівлю, фальцеву. Ну і прикольно так. Так, працюємо по єВідновленню. Металочерепиця, дах під заміну, Харків, Клочківська, 119А. Металочерепиця з дрібстоп, яка не потребує при заміні шифера, мембрани, контррейки, обрешотки. Так же само профнастил, таке теж є.